Вітаю на каналі uGames. Сьогодні ми граємо в Unmatched, як ви вже здогадалися. І сьогодні пограємо такими бійцями, як Дракула і Джекіл і Гайд. Я, як зазвичай, буду сьогодні грати Дракулою. Нагадаю, мене звуть Ігор. Проти мене сьогодні Ілля, який буде грати за... Он там десь махав, махав, махав.
Да, я тут.
Да. Буде одразу грати за двох героїв. Ну, давайте познайомимося з першим. І це Дракула, це боєць ближнього бою, в нього 13 життів, 2 переміщення. І в нього є 3 помічниці, 3 сестриці. Да, ось такий наш Дракула. Ух, прям такий готовий кров вашу випити. І в нього є сестриці. 3. Вони теж бійці ближнього бою, в них всього по одній одиниці життя. І особливе вміння: на початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення бійцеві суміжному з Дракулою. Якщо ви зробили це, візьміть карту. Тобто я можу насправді пити кров і зі своїх помічників або з ворога. Звісно, зі своїх не хочеться, буду пити з ворога. Але тільки якщо він поруч. І тут одразу два героя в одному: Джекіл і Гайд. Да, є боєць ближнього бою, 16 життів, переміщення 2. І ви починаєте гру як доктор Джекіл. Ось, доктор Джекіл. На початку вашого ходу ви можете обернутися на доктора Джекіла або містера Гайда. Тобто на початку можна обрати, ким ти хочеш бути: містером Гайдом або доктором Джекілом. І у подобі містера Гайда після дії маневру зазнайте одне поранення. Тут так і написано. Мінус одне здоров'я після маневру. Да? Тобто фактично він значно сильніший, звісно, коли він Гайд. Коли Джекіл, він трошечки добріший.
На защиту.
Він трошечки добріший до Дракули. Але ось таке.
Але це не скоро буде.
Але, да, ну, подивимося. Подивимося, як сьогодні все буде відбуватися в маєтку Дракули. До речі.
Так, завітав.
І Джекіл і Гайд, до речі, ось дивіться, який красавчик. З одного боку доктор Джекіл, а з іншого, дивіться, який Гайд. Ох, з сокирою. Ось такий у нас дволикий Янус.
Ну, завітали у гості, чому би ні?
Да, завітали в гості з сокирою. Гості з сокирою не, чи через вікно, скоріш за все, буде лізти. Добре.
Ну, чого би ні?
Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт. І так, я перший гравець. І тому я буду починати робити щось дуже, дуже в стилі Дракули. І це буде маневр. Прям в стилі Дракули.
Нічого собі.
Прям в стилі Дракули. І ми робимо раз, два. Ми робимо
А можна мене зразу не оточати?
раз, два. Як це? Ми маємо тебе оточити. Ні, навіть отак. Дивись. Раз, два. Раз, два.
І давай раз, два. Так, це в нас перша дія. Друга дія теж маневр. Друга дія теж маневр. І тут ми зробимо наступним чином. Раз. Перекриємо всі потаємні ходи, для того, щоб він нікуди від мене не втік. І робимо... І що ми зробимо? Ну, зробимо щось цікаве, мабуть.
А може ти, Дракула, прийдеш, а сестрицею теж закриєш?
Раз, два. Раз.
І один на один?
Отак. Да, Дракула готовий.
Хочеш?
У мене 13 життів, в тебе всього 16. Та, я тебе переможу.
Маневр. Один. Маневр. І залишаюся на місці.
Ти залишаєшся на місці. Добре. Ти залишаєшся на місці. Ну, це ж просто супер. Чому? Тому що я граю маневр. Я роблю наступним чином.
Ага.
Раз. Тепер раз, два. Раз, два. Таємним ходом скористалася сестриця. Раз. І другою дією я граю виверт, яку можуть грати тільки сестриці.
Ой, ні.
Це є шалена спокуса. Перемістіть будь-якого бійця максимум на дві комірки. Після цього завдайте одне поранення за кожну сестрицю суміжно з переміщеним бійцем. Ти зрозумів, да?
Раз, два.
Я пастку зробив. Це в коридорі, дивись. В коридорі.
Угу.
Я тебе оточив, тобі три рани прилетіло. А?
Ну, нічого страшного.
Твій хід.
Добре, добре, добре.
Так, ти починаєш містером Гайдом. Добре. Так, я хоч подивлюся, що в мене за карта.
Ну, давай, перша карта.
Ти атакуєш, да?
Так.
Угу. Тоді я хочу захиститися.
Удар у відповідь.
О, яка сильна штука. Може грати тільки містер Гайд, да, тому він і почав містером Гайдом.
Ага.
Удар у відповідь. Після бою розмістіть містера Гайда на будь-якій комірці в його зоні, оберніться на доктора Джекіла. Але це буде після бою, і зараз він намагається мене вдарити силою 5. Я захищаюся, і в мене скоритися моїй волі.
Ой.
Скорись мені.
Ой-ой.
Да? Це дуже кльова карта, мало того, що захист на 3. І негайно поверніть карту атаки вашого суперника йому на руку, подивіться його руку і виберіть карту атаки або універсальну карту, яку тепер він повинен зіграти.
А можна я не віддам?
Це може бути. Я тепер хочу подивитися всю твою колоду.
Я не...
Давай, ти любиш грати за Шерлока Холмса?
Да.
Давай сюди колоду свою. Будемо...
Ну ось.
О, дивіться.
Ось це давай зараз забираємо.
Ульта. Ульта, ультимативна карта.
І якщо я її покладу, то він мені нанесе дуже багато ран. І, звісно, я не хочу цього, і тому краще...
Дизлайк.
О! Краще... А, це тільки Джекіл може атакувати. І тут Джекіл.
Ага.
Ну, фактично, я можу або цю карту використати для атаки, або цю карту використати для атаки. Ну, очевидно, що я не ту, не ту не хочу.
Але.
Не маю вибрати. Ну, ти навіть те, що я свою класну карту зіграв, це мене не рятує.
Давай все ж таки оці.
Це мене не рятує. Постривай, я подивлюся, що в мене за карта. Мені потрібно буде захищатися від твого цього.
Так, а ти від цієї захищаєшся.
Добре. Хай ми лишаємо цю. Я просто знаю, що є в нього така страшна річ. І в нього ще карти є отакі страшні.
А чого страшно?
Прям страшні в нього карти.
Нормально.
Я лишаю, отримую дві рани. Раз, два.
Так маленько, це маленько. Може, ще додаш двоєчку?
Да, і після бою розмістіть містера Гайда на будь-якій комірці в його зоні, оберніться на доктора Джекіла.
Дякую. Я ось сюди.
Точно туди? Ти пам'ятаєш мою властивість?
А, нет.
Добре, і оберніться на доктора Джекіла.
У мене ще одна дія, правильно?
Да, в тебе ще одна дія.
Маневр. 3, 4, 5, 6, 7 карт у мене.
Ти не рухаєшся нікуди.
Ні.
Стоїш на місці, добре.
А хоча ні, ось сюди.
Сюди порухаєшся, да? Добре, я не проти. Я не проти чому? Тому що я хочу зробити наступну історію.
Пакость?
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене 6 карт.
А можна будеш рахувати карти?
Я хочу зробити маневр. Я роблю раз, два.
Ну, добре.
Я роблю раз, два. Я роблю... Давай так. Раз, два. Я роблю раз, два. Я роблю раз, два. Будемо тебе заганяти. Будемо
А я согласен, щоб тобі топор вонзити.
тебе заганяти. Так, і що ж тобі таке зробити?
А можна тобі топор вонзити?
Сокиру?
Так. Сокиру.
Ні, я ж Дракула, я ж загину від сокири, ти що?
<laughs> Ну це ж.
Не можна.
А якщо вона ще буде притрушена луком?
Не можна. Цибулькою? Ну, на цибульку не реагую, я чесничок.
Так.
Атакую. Атакую Джекіла своїм Дракулою. І це.
Ой, нет, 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 нет.
І це, і це, і це, і це, і це. Подоба звіра. Мало того, що це моя ультимативна карта, і такі в мене дві. Мало того, що атакою 6, і під час бою ви можете скинути будь-яку кількість карт з руки, додайте 1 до значення цієї карти за кожну скинуту карту.
Якщо чесно, по очах твоїх було видно, що ти.
І тут після бою візьміть стільки карт, скільки поранень вам завдали. Тобто ти зараз набереш купу, просто купу Карт і будеш мене бити, дуже сильно бити.
І це погано.
Я цього дуже не хочу.
Але ти не будеш знати, які в мене є карти, які я оберу.
Добре, я скидаю одну карту, це в мене буде вже 7 атака. Я скидаю другу карту, це в мене буде вже...
Сестриця, Дракула. Ти мені 6 вже нанесеш.
Так.
Може, вистачить?
6.
Не треба.
Ну, в мене ще карти є. У мене ще є карти.
Ну все.
Ні, я хочу ще одну. Отак. Я хочу, щоб тобі... Я завдаю тобі раз, 2, 3, плюс 6, 9, мінус 2, 7 ран.
Тобто 7 карт?
Ну, по-перше, 7 ран.
А може спочатку? У мене ось стільки залишилось, і це не дуже круто.
6, 1. Це моя ультимативна карта, і вона спрацювала. Я піймав!
Завжди плюс 7 карт.
7 карт.
<laughs> 1, 3, 4, 5, 6, 7. Подивіться на мою колоду. Мені здається, що це найвелика колода взагалі, яка була за всю історію.
І найстрашніше, що це ж якщо він зараз свою ультимативну зіграє, то мені гаплик. Але я не думаю, що він буде це робити, тому що твій хід.
Ага. Так, ну добре. <laughs>
Так, ти все ж таки хочеш бути містером Гайдом. Ну, давай.
А чому в мене... А, ні, нормально. Все, я атакую тебе. Готуйся.
Ти мене атакуєш.
Готуйся.
Я захищаюсь.
Каверс.
Каверза.
Каверс.
Ну, ривок, на жаль, да.
Не
Ну, я захистився.
Ну, на одну рану так.
Ні, яку рану?
Ну, а, ой.
Ти ж атакував. Ти ж атакував мене. Я просто захистився.
Я не знаю, як тебе атакувати.
Я не знаю.
У мене немає ультимативної карти.
Добре.
Немає.
Це ж добре, зато в мене було. Зато я зіграв.
Все погано.
Захищаюсь.
Нет, стой!
Я знав, я ж бачив твої карти. Я бачив твої карти.
В смысле?
Ну, коли зіграв оцю.
А можна тобі <laughs> я ось так зроблю?
Ні-ні-ні. Я розрахував, що саме так і буде, що ти першою картою не будеш атакувати.
А я хотів.
І я зіграв, я виграв Mind Game в даному випадку. Як ти завжди виграєш Шерлоком?
Можна я здамся? У мене немає шансів.
Ні, не можна. Чому? Тому що ти мені наніс насправді. Що мені дала каверза? Давайте так. Що мені дала каверза? По-перше, це Гайд назавжди, це ультимативна карта Гайда і Джекіла. І під час бою можете скинути карти доктора Джекіла, за кожну скинуту карту додайте 2 до значення цієї карти. Уявляєте, в нього там ціла пачка карт на руках, 100%, там ж карти 4 було.
Ось стільки.
Карти 4 було, уявляєте? Плюс 8 сюди додати, та я б одразу помер би.
Ну, так.
Але Я зіграв каверзу, і тут написано після бою, але насправді це опечатка. І це негайно.
Ні, давай після бою.
Саме у Дракули, да, мені підтвердили, geekach мені підтвердив, що він помилився, коли друкував український наклад.
Після бою.
Тому це негайно, скасуйте всі ефекти карти суперника. Все, я на 2 захистився, я отримав 3 рани.
Халюсь, живой ще.
Раз, два, три. Да, все, дві зіграли, дві атаки зіграли, і ти маєш лишити 7 карт на руках.
Я не знаю, що мені викидати. Ну добре. Один. А, стоп.
Давай.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11 карт, ви уявляєте? Ото все в мене влетіло.
Тобто 4 треба скинути, так?
Оце все. Да, 4, 4, да.
Всього лиш.
Да, 4.
1, 2. А я не хочу більше нічого. Ладно, 3, 4.
Добре. Тепер моя властивість, я тебе кусь-кусь.
Слухай, а можна ти мене зараз не доб'єш, я тебе на слідущий хід доб'ю.
І бро. Добре, на наступний.
Можна?
Добре, я атакую.
Ну, який же то...
Дракула атакує містера Гайда.
Ой.
Угу.
Ой.
Угу.
Ой.
Захищаєшся, да?
Так.
І в мене засідка. Ой, підступна карта.
Не люблю, не люблю.
Силою всього 2, але під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте її значення поліпшення до значення атаки цієї карти. І тут, якщо я твою ульту витягну, буде прям супер-супер.
Так, ну... Ой, стой, давай на Эніки-Беніки.
Які яніки беніки, я знайшов.
Эніки.
І це на 3. І це силою, насправді, в мене 5. Ти захищався на 4.
На Эніки-Беніки.
І тобі тільки одну рану прилітає, але в тебе не працює це сутичка. І в тебе після бою не працює, тому що якщо ви перемогли, вона працює.
Ну так.
Ну, я скинув дуже класну карту, насправді, абсолютно не знаю.
А може я ще жити буду? Можна?
Ну, звісно, будеш.
Можна?
І в мене ще одна дія.
Дозволяєш?
Не забувай.
Не убігай, не убігай.
Я роблю маневр.
Ну.
Я зробив маневр.
І стій на місці, я тебе і так не доб'ю. Я тільки на 6 зможу.
Робимо наступним чином. Раз, раз, два, раз, два.
Ну що ти робиш? О, все? Ти готов?
І все.
Все, все, все.
Добре, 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 все.
Это я
Що ти робиш? Таким. Спочатку таким гайдом.
гайдом.
Добре, давай.
Ось таку карту. Коментуй. Ні, там багато тексту. Не хочу.
Так, дивний випадок. Відкрийте верхню карту вашої колоди, завдайте одному суміжному бійцеві кількість поранень рівну значенню поліпшення цієї карти, заберіть цю карту собі на руку. Да? Верхня карта це... Ха! Сутичка, всього одиничка. Так.
Щось мені...
Ні, ти забираєш її на руку.
А, так?
Так.
А навіщо воно мені? Ну, б'ю тебе.
І ти мене б'єш, а я захищаюся.
Не вийшло. А навіщо?
Так, і це двоїсність людини під час бою. Дуже цікава карта, насправді, у Джекіла і Гайда. Чому? Тому що силою 3 універсальна, але під час бою, якщо ви, доктор Джекіл, граєте цю карту для оборони, значення цієї карти дорівнює 6. Якщо ви містер Гайд і граєте цю карту для атаки, значення цієї карти дорівнює 6.
Та да.
Він мене б'є на 6.
Але те.
Але в мене скоритися моїй волі. Давай-ка мені свою колоду знову. Мені цікаво, що там в тебе?
Ну, дивись. Дуже цікава колода.
Що там в тебе? Добре, тоді я підміню.
А ні, ну для захисту.
Я підміню. Я можу. Я можу. І тепер в тебе атака на 4.
Ну все.
Ти можеш виконати після бою. Я на одне поранення отримав.
Нічого не буду робити.
Ти не будеш рухатися?
Можна я отак задавлю і уйду?
Ні. Ну ти хоча б відстрибнув, щоб я тебе не куснув. Ну, добре.
Ну, а який смисл? Я і так зараз програю.
Добре. Тоді в мене сестриця атакує Джекіла.
Ну, так.
Ні, не Джекіла, Гайда.
Бі, би, би.
І це тільки сестриця може грати, невгамовна спрага.
На 3.
Після бою, якщо ви перемогли бої, перемістіть Дракулу на будь-яку комірку суміжно з ворожим бійцем, що брав участь у битві.
У мене тільки одна жизнь із 16 колись була.
Я прийшов, але в мене нема карт. Все.
А, да?
Все скінчилося. Тому на остання дія тільки маневр. Все, я готовий.
Давай дві рани тобі.
І ти, до речі, ти ж можеш вистрибнути зараз. Розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні. Містер Гайд завдає 2 поранення всім суміжним бійцям.
А я не буду.
Ти не будеш?
Ні.
Ти мені 2 рани.
Так. Ой.
Що це?
Не то не та карта. Ось ця карта.
Ще 2 рани, да?
Так.
Ну, ти ж розумієш, що ти, якщо поряд зі мною, ти загинеш.
Ну, я розумію, тобто я валю.
Ні, ти в зоні, ти можеш тільки ось сюди або сюди відстрибнути.
Ну, сюди давай.
Ну, сюди ти нікому не нанесеш рани.
І дві рани тобі. Чому?
Тому що завдає 2 поранення всім суміжним бійцям. Після того, як перемістився.
Ну ні, я хочу тобі атакувати, щоб, ну, щось, ну, я і так не переможу.
Тобто ти залишаєшся.
Ну так. Зато хоч зможу хоч щось зробити.
Раз, два. Ну все, ти програв, тому що моя властивість, ти втрачаєш, я беру карту.
Ну і да.
І таким чином я допиваю твою кров'ячку. Ти міг би відстрибнути і хоча б трошечки по... Отак. І хоча б трошечки ще побарахтатися.
Ну,
Ну, я дуже, дуже сильно, там прям ідеально зіграв свою подобу звіра.
<laughs>
І вдало відбився від твоєї ульти.
Ну, треба було першим ходити.
Треба було. Ось така гра. Ось так ми сьогодні запекло бились. І в мене всього два житті лишилося.
Ну так.
Да? Це, насправді, мені дуже подобається грати Дракулою, але ним грати насправді не так то і легко.
Важко. Я пробував, в мене не виходило, якщо чесно.
Ну, він просто, ну, він складний боєць, такий, як і король Артур, але прям як коли заходить.
Як Шерлок.
Та, Шерлок. Шерлок взагалі один з найсильніших бійців, не вигадую.
Ну чому? Ну, найсильніших, але він мені подобається.
Ось така, не сумніваюся, ось така в нас партія. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь і до наступних зустрічей. Бережіть себе.